Слава Україні! З вами я Петро, і ви на нашому каналі Читати Круто Буктюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні оглянемо, називається «Болівар». Видавництво Artbooks. Отака книга. Вона, здається, величенька, ви такі подумаєте, та ні, це якась велика книга. І про що вона взагалі? Бо спочатку не зовсім зрозуміло. Але коли ви почнете її читати, то ви все зрозумієте. Така книжечка дуже приємна на дотик і незвичайного формату. Здається, вона квадратна. І тут в цій книзі розповідається про динозавра, якого ніхто не помічав. Люди його не помічали, тому що всі були заклопотані і на нього ніхто не звертав увагу, що це динозавр. Він навіть жив, знімав, знімав квартиру, тому що власник був заклопотаний своїми справами і не помічав, що це динозавр. А, і це був останній динозавр на Землі, на нашій планеті. І книжка маленька, я її дуже швидко прочитав, і вона дуже цікава. Вона підійде для дітей, для дорослих, тобто її можна читати в будь-якому віці і для любого віку. Вона легка, багато ілюстрацій, підійде для любого віку, мало тексту. І, наприклад, для дитини, яка починає читати, ця книга теж буде дуже корисна і прикольна. Тому що історія цікава, тексту небагато. Отже, така книга, якщо у вас братик, сестра тільки починає читати, то це ідеальний варіант. Або вони молодші, ви хочете їм щось прочитати, теж ідеальний варіант. Або просто хочете для себе щось прочитати, таку цікаву, прикольну книжечку, теж підійде такий варіант. Така книжечка від видавництва Artbooks, я її обов'язково вам раджу. Ну, ви читайте українською, читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. На всім па-па-па-па!